Динамо, який в воротарському майданчику штовхається. Відбувається подача від Буяльського. Виграється боротьба на другому поверсі киянами. До удару справа не дійшла. Подача до штрафного майданчика! Який височенний воріт.
Біля своїх
Робить надійно все це Захарченко. І хороша атака! Волошин! Волошин сам може вирішувати. Волошин! Не встигає. Ані передачі. Едуардо Гереро цього літа спочатку відіграв два матчі кваліфікації на Кубок світу. З Белізом гол плюс пас організував. Удар по воротах і подивіться, наскільки неприємно. Жорстко цього разу Олександр Тимчик пішов. До цього був конфлікт, пов'язаний з Тимчиком. Проти нього жорстко зіграли. Тепер Олександр відповідає. І знову в нас пішли андеркарти боксерських поєдинків. На щастя, до реального боксу справа не доходить. І таке буває. Паралельно жовта картка для гравця Корвінула для.